Добрий день. З ким я можу поспілкуватися?
Ну, зі мною, ви ж помічник.
А ви хто? У мене до вас скарга є.
Кажіть.
Значить, е, сьогодні в дванадцятій годині мало відбутися засідання по моїй скарзі суддя Захарченко.
А ви знімаєте на якій підставі? Це мої права взагалі.
Ну, на підставі бажання свого.
Ну, чого? Ну, а я, може, не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну, ви можете звільнитися з роботи і вдома сидіти.
А чого ви таке хамське відношення?
Хамське?
Ну, що?
По-вашому, я хамив вам?
Ну, ви якось, ну, спілкуєтесь не відповідально за все.
Ну, я, я вам відповідально заявляю, якщо ви не хочете, щоб вас знімали, ви можете звільнитися з роботи.
Ну, добре, добре, кажіть. Мгм. Добре. Ну, я буду сама вирішувати, що мені робити, добре?
Ну, тоді не, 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 не скаржіться про те, що вас знімають. Ну,
Так, а я не хочу, це моє право, я не хочу, щоб ви мене знімали.
ну я не знаю.
Ну, ми не в судовому засіданні.
Ну, ви ж на, роб...
Ну, давайте я вас буду знімати.
ви на робочому місці.
Так, я на робочому місці.
Ну, все, ви службова особа.
Патронатна служба.
Ну, а із чого ви відповідаєте тоді за голову суду, якщо ви патронатна служба? Як?
Помічники – це патронатна служба.
Ви маєте право розглядати скарги, які відносяться до керівництва суду?
Ні, звичайно, я не маю розглядати, а я і не збираюся розглядати.
Ну, то чо, а чого ви взяли на себе повноваження тільки що? Ви сказали, що я буду, ну, я, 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 зв...
Я не взяла на себе, ні, я не взяла на себе повноваження.
ну, я, я звернувся. До кого я можу звернутися? Ви сказали до мене.
Дивіться, ви можете звернутися тоді в прийомні години. Якщо ви хочете на прийом до голови, ви можете в прийомні години звернутися і особисто на а, прийом.
Коли? Добре, коли прийомна година?
Понеділок з дев'ятої до дванадцятої, середа з п'ятнадцятої до вісімнадцятої, п'ятниця з восьмої до дванадцятої.
Тобто вже прийом сьогодні закінчився, так?
Сьогодні у нас е, вівторок. Вівторок нема прийому.
Да? Угу.
Середа є, п'ятнадцята до вісімнадцятої.
Угу. Угу. Ще раз?
Особисто можете, особисто можете поспілкуватись з головою. Якщо у вас, наприклад, по справі які є питання до судді Ларіонової, то я її помічник, я вам можу е, надати інформацію.
Да, звичайно. Е, ні, в мене по справі інші, яка, яка розглядає, яка розглядає суддя Захарова.
Якщо по справі іншого судді, Захарчук Захарої нема, тоді це вам треба на прийом до голови.
Захарчук, да, Захарчук. Угу, на прийом.
Якщо ви хочете а, потрапити, ну я вам сказала часи.
Все, тоді завтра запишіть мене на прийом.
А ви м- приходите, якщо є черга, займаєте і попадаєте на прийом.
Угу. З п'ятнадцяти годин, да? З п'ятнадцяти.
Так, середа з п'ятнадцятої до вісімнадцятої, так.
Угу. Ще раз як звати вас?
Альона.
Альона, ну, прізвище.
Матіос.
Матіос. О, такий Матіос.
Матіос. Да, а не Матіас.
Дуже відома така фамілія у вас.
Да.
Ви, напевно, родичка Матіоса.
Ну, це ви вважаєте доречне запитання взагалі?
Ну, я так на всяк випадок запитав.
Ну, ну на всяк випадок не потрібно таке.
Добре, дякую вам.
Да, в прийомні години, да.